Так, доброго дня. Придбали в магазині Алло телевізор Mystery 32 діагональ. От. Поставляється в такій коробці. Значить, вага десь в коробці разом десь 4 кг, в принципі, легко донести. В комплекті самі ніжки, кріплення для ніжок, такий пульт. Значить, батарейки в комплекті 3А, дві штучки. Сам телевізор, ми його закріпили на стіну. Зображення якісне, звук також громкий, чіткий. Непогано працює. Ми під'єднали туди приставку от Xiaomi. Такий стік, зараз покажу. От. А кому потрібно цифрове телебачення DVB-T2, то воно якби в телевізорі вже є. Можна підключити антенну і дивитися цифрове телебачення. Ну або придбати. Так, це у нас висвітилось скрінсейвер, заставка. В общем, ну, а це, в принципі, можна подивитися по звуку.
Сегодня мы перенеслись в один из магазинов Алло для того, чтобы открыть. Сегодня мы перенеслись в один из магазинов Алло для того, чтобы открыть для себя кое-что интересное. Ведь чем отличается салон мобильной связи от овощного магазина? Правильно, наличием дополнительных сервисов и акций. Одна из таких — Алло Обмен поможет вам не захламлять дом.
В общем, непоганий телевізор, рекомендую.